Друзі, буду міняти свої українські права на іспанські. Для цього я взяв сіту в ДГТ, це місцевий МРЕО. І перед тим, як іти по цій сіті, по цьому запису на прийом в поліцію і обмінювати свої права українські на тимчасові, треба перевірити, що ваші українські права, вони бились на певному сайті, щоб там вони були актуальні. До речі, можуть зараз попросити навіть, щоб ви в Дії показали, що ці права є активні, щоб вони не підробні. І взяв отакий папірець, пройшов медичний огляд прямо тут в Валенсії, от метро Хесус біля ДГТ. Є багато таких медичних закладів, де у вас перевірять реакцію, перевірять, як ви бачите, поміряють тиск. Ну і все це у мене зайняло хвилин 10 і 30 євро в мене за це попросили. Далі в мене сіта в ДГТ, буду розповідати, як далі все буде відбуватись, тому підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал, тут все про життя в Іспанії. І слідкуйте, як я буду обмінювати свої права. До речі, це не єдиний спосіб, як їх можна обміняти в Іспанії. І обміняти їх треба обов'язково, бо вас можуть просто оштрафувати, навіть якщо ви маєте тимчасовий захист поліції, повірте на це все рівно. Тому слідкуйте, далі буде цікавіше.